До речі, хлопці, крім основної роботи, я ще займаюсь пасікою. Вам мед не треба.
А він справжній?
Липовий. Мене звати Петро, я керівник відділу продажів. Наша компанія продає різні види свічок. Церковні, автомобільні, свічки від геморою. Працівників ми відбираємо дуже ретельно. У вас є рекомендації з попереднього <laughs> місця роботи? Так, мені рекомендували знайти нову роботу. Мій відділ завжди досягає крутих показників в роботі. Секрет в тому, що я просто неправильно рахую. На роботі в мене є одне правило: ніколи не засмучуватися, навіть якщо все погано, все одно все класно.
Продажі впали на 80%.
Та це піздець. Зарплата в мене непогана, але почались затримки, тому останнім часом доводиться зводити кінці з кінцями, а вчора мене ще додали в чат день народження колеги, сука бля. Поки що коронавірус не сильно вплинув на нашу роботу.
Де маска? Надінь маску! Він без маски, ловіть його, хлопці!
За останні 2 тижні захворів лише один працівник, Віталік, оператор кол-центру. До речі, сьогодні ми поїдемо його провідати. Проте з наступного тижня думаємо перевести усіх працівників теж на дистанційну роботу. О, вже обід. Можемо поїхати провідати мого співробітника. Ви збирайтеся, я йду викличу таксі. Так.
Знаєте, а я люблю свою роботу. Я сам собі бос, а ніхто мені не вказує, що робити.
Зараз тут наліво. В мене до корони є імунітет, але ви краще тримайтесь від нього на відстані. Ага. Віталік, привіт. Як ти почуваєшся? Більш-менш нормально, але зник нюх та смак, а ще почало випадати волосся. Правда, є плюс, разом з волоссям зникла лупа. Ну, ти непогано виглядаєш, досить свіжо. Ти ще казав, тобі потрібно аналізи завести в поліклініку. То давай я відвезу, мені по дорозі. Зараз відвеземо аналізи Віталіка в поліклініку і поїдемо обідати. Так. Вируби камеру. Вируби.
Я запідозрила, що в Петра корона після того, як він приїхав від Віталіка. Він постійно кашляв і навіть ригав, тому я вирішила відвести його до лікаря.
Так, подивимось.
Ух, йоп твою мать. Тихо, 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 заспокойтесь.
Що це таке?
Шановний, шановний, у вас корона, у вас корона.
Не може бути, я маю імунітет.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Коли підтвердилось, що у Петра коронавірус, лікарі хотіли йому вколоти вакцину, але Петя навідріз не сприймає сучасну медицину.
Зараз зробимо укол, і все буде добре.
Пішли нахуй зі своїм чіпуванням!
Коли Петра болить голова, він п'є воду. Болить зуб, п'є воду. <laughs> Навіть мені каже, щоб я не пила таблетки, бо то крейда. А пила воду і все пройде. Сьогодні була в лікаря. В мене запалення легень, температура 39 і не збивається.
Випий стакан води, лягай спати і все пройде.
З Петром поки що ми живемо окремо, але завжди зідзвонюємось.
Сьогодні 30-й день без сексу, і я пішов в кав'ярню, щоб почути, як викрикують моє ім'я.
Ми перевели Петра на дистанційну роботу, але він завжди телефонує і каже, що хоче прийти в офіс. Алло?
Добрий день, срака з корками, я трішки запізнюсь.
Добрий. Сам ти срака з корками, а в офіс приходь тільки тоді, коли будеш здоровий. Петро і мені часто телефонував. Хотів позичити гроші.
Друже, накинь 50 тисяч доларів і зарплати віддам.
Звісно, я не позичив. Бо кого він найобує, що із зарплати віддасть? В нього зарплата 12 тисяч гривень.
Без Петра в офісі нудно, але коли він повернеться, то навіть не знаю, і чи повернеться взагалі. Чув, що з новою зовнішністю він хоче стати актором. Тому тільки час покаже, як воно буде.
Ми прилетіли з іншої планети. Здивуйте нас.
Холодець. Будете?